Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах подивимось, що хвилює людину найбільше, ту людину, яка зараз прийшла на цей розклад. Покажіть, руни, що хвилює найбільше, що тривожить. Відсутність зв'язку з кимось, можливо, ви припинили з кимось спілкування, або з вами хтось, можливо, не виходить на зв'язок, і це вас хвилює. Можливо, у вас просто нема з ким і поговорити, знаєте, на ті теми, які для вас близькі. А можливо, ви хвилюєтесь за те, що у вас не вистачає знань, що у вас не вистачає якоїсь інформації, яка вам потрібна. Покажіть, руни, точніше, про що тут? Про що тут? Так, це про, якщо це про знання, то це про творчість, про креативність, про внутрішній вогонь, про те, що вас запалює. Можливо, у вас дійсно не вистачає поки що тих знань, які б вели вас далі по шляху, по шляху світлому, освітленому, осяяному внутрішнім вогнем. Можливо, вас нема, вас хвилює відсутність спілкування, такого спілкування, яке запалює зсередини, яке надихає. Це однодумці, це особисте спілкування, це друзі, це близькі. Якщо це про особисті стосунки, то, можливо, вас хвилює, що у вас немає взаємопорозуміння настільки, наскільки б вам хотілося. Можливо, у вас немає особистих стосунків, а хотілося би, хотілося би мати, знаєте, задушевні розмови, щоб дивитися в одному напрямку, щоб були е, спільні інтереси, спільна творчість і взагалі те, що може запалити людину, надихнути людину, дати їй наснаги. Ось така якась проблема вас хвилює станом на сьогодні, на зараз. І що ж допоможе вийти і вирішити цю проблему? Покажіть, руни, що може допомогти найбільше?
А тут, по-перше, це новаторство, це якісь нові знання, нові зустрічі, нове спілкування, нові знайомства. Це щось дійсно нове. Руни кажуть, що вам потрібно вже переходити на якийсь новий рівень, якщо вас це хвилює. Якщо це знання, то вивчити щось нове, зануритись в нього поглибше. Якщо це про людину, про людей, то вам потрібні нові зустрічі, знайомства, нові спільноти. Можливо, треба виходити в люди. Для декого тут може допомогти як отримання хоч маленьких, а результатів. Можливо, ви просто їх не бачите, не помічаєте, а ви їх побачите і оцініть. І тоді ви зрозумієте, що не настільки все погано. У вас є, є якісь результати в житті, цього не може бути, щоб їх не було. І дійсно вони можуть вас надихнути і запалити, і нічого, що вони ще маленькі. Так, крок за кроком маленькі результати складаються в великі. Покажіть точніше, про що тут. Так, вам треба винайти, якби для себе, визначити е, потребу. Те, що ваше по праву, по бажанню, по прадавній пам'яті, те, без чого ви не хотіли би обходитись. І ще вам треба дозволити собі це мати, вийти з обмежень, вийти з страхів. Вам треба зрозуміти, що вам необхідне в цьому житті зараз, от в цій, саме в цій ситуації, в цій проблемі. І це допоможе вам визначитись і допоможе вам побачити оті нові результати, а можливо й перейти. Якщо ви м, дозволите собі мати те, що ви хочете мати, дасте собі на це дозвіл, бо зрозумійте, що ви маєте на це право, а чому б і ні, то це вам допоможе. Допоможе перейти на той новий рівень. І що ж по ітогу може бути тоді?
Ви станете, от ця ситуація кризова, да, вона зменшиться, її, ну, її стане в вашому житті менше. Все, що призводить вас до кризи, до утисків, до обмежень, до внутрішніх блоків і страхів, це все просто зменшиться. І це буде перший крок на шляху до того, щоб у вас були і нові стосунки, і, і задушевні розмови, і ті знання, які поведуть вас далі, і все-все, про що вам зараз думається, що вам цього не вистачає і щось вам в цьому заважає. Точніше. Угу. Так, вам треба зменшити, по-перше, зменшити. От, вірніше, після того, як ви виконаєте хоча б одну з порад вищих сил, рун, то тоді зменшиться оце відчуття, що все пропало, що щось впливає на ваше життя, і ви не можете з цим боротися, і не можете нічого вдіяти. Що, знаєте, як от стихійне лихо, да? От стихія, на яку людина не може вплинути. І ось це відчуття, воно тоді зменшиться. І те, що ви не начебто в клітці в якійсь знаходитесь, також зменшиться. Зменшиться взагалі руйнування. Руйнування в тому плані, що от людина вважає, що все пропало в житті, нічого не можна вже налагодити, так вже й бути тому, і причому я не можу на це вплинути. То от таке відчуття, воно зменшиться. Ви перестанете руйнувати ті потрібні зв'язки в собі, з оточуючими, ви, ви перестанете якось кордони якісь е, вибудовувати навколо себе. Можливо, ваша проблема саме в цьому, в тому, що ви не дозволяєте собі мати те, що ви хочете мати. Так. Так, вам прийдуть тоді і знання, і відкриється щось таємне для вас, те, що ви раніше, ну, якби цього не знали, ви взнаєте. Для декого це буде просто як щось нове і шанс від долі. От знаєте, коли от зменшиться оце відчуття того, що я ні на що не можу вплинути, все пропало, ось тоді доля дасть вам шанс. І повірте, цей шанс може бути дуже непоганий.
Дивіться, дійсно, це буде шанс на нові стосунки, на стосунки гармонійні, коли люди перетинаються одне з одним, і їм є і про що поговорити, і їм комфортно, і їм затишно. Це гармонія, це баланс і без перекосів. Це взаємовиручка, взаємодопомога, це стосунки. Доля дасть вам шанс на такі стосунки, на те, що ви зможете жити в гармонії з собою і з оточуючим світом. В чому ваша проблема? В тому, що не вистачає цієї гармонії. Ви замкнуті, вам хочеться і знань побільше, і результатів нових, і вогню внутрішнього, і творити, і відчувати себе просто в гармонії, можливо, не тільки з собою, а з усім світом. То доля вам дасть шанс на такі стосунки, на таку гармонію, на такі енергії, якщо ви дозволите собі це мати. До нових зустрічей, ще побачимо, ще почуємось і бажаю вам всім гармонії. Гармонії і дозвольте собі, ви того варті.